Слава Ісусу! Михайло.
Я нічого. Якої причини?
Він попросив, щоб я під'їхав.
Так. Він попросив.
Громада вас зустрічає, ми
Так.
Ні, дівчата, до нас приїхали гості, ми слухаємо уважно.
знаємо, якого питання.
Я приїхав не як гість. Згідно чинного законодавства і документів, я є керівником релігійної громади і цього приміщення, яке на сьогоднішній день тут ви перед собою бачите.
То ви його побудували?
Ще не всі дівчата, скажіть, будь ласка, хто є влада в Україні?
Так. Так. Громада є. Тобто,
Тихо, дівчата, тихо. Люди в нашій країні щось важать зараз?
так, звичайно.
Ми хто є? Важать?
Ну, теж люди, як саме як і я людина.
А які ви люди?
Тобто, які люди?
Хто ми є?
Ну, це риторичне питання, скажімо так, є кожен особисто, індивідуально.
Ну хто? Ми знаходимося на цій території, стоїмо біля цього собора.
То ми не громада це
Хто ми є? Тихо, ми є церковна громада.
Так, так.
Ви согласні, що ми є церковна громада?
Кожен, хто ходить в церкву, це є парафіяном цієї церкви.
Так.
Так.
Ви кажете, що у вас є документ, що змінена, що настоятель змінений, чи що?
Так. Настоятель, приналежність церковна, керівник
Чому?
Почекайте, а
громади.
А нас що не спитали?
по якій причині, хто має змінити настоятеля?
На якому основанні?
Тобто були,
На як... Ні, тихо, хто вирішує змінити настоятеля?
ну ви ж всі пам'ятаєте, були збори, були збори,
Ми не проводили збори з вами.
а ви не хотіли
З
Нас ніхто не
приймати участь.
вами ми не проводили збори.
питався.
Ну це питання вже вирішено.
Ми вас не знаємо.
Дивіться.
Це ще нічого не вирішено.
Ми вас слухаємо. Хватати не хватає.
Це ще нічого не вирішено.
Справа в тому, що, як ви знаєте, отець
Ми вам нічого не віддамо. Тихо, тихо, розказуйте.
Михайло це рішення оспорював у суді. 9 чоловік представників суду.
Сьогодні буде.
Тобто Верховний суд.
Так, будь ласка, ніхто не сперечайте, бо це ваше право. І це рішення громади було не
Вас.
Не нашої громади.
спростовано, це ж
Ну не наше.
Тільки не нашої громади.
Нас не
Давайте зробимо так.
шепетівчан.
питався ніхто.
Ну ви ж
Церковна громада є
Ви нас не питалися.
не хотіли голосувати таке, так.
сама головна влада.
І ми й не будемо голосувати за вас.
Будемо
Скажіть, пожалуйста,
Дозвольте сказати.
Так, будь ласка.
Дивіться, у нас кожної неділі повна церква людей. І ми, дуже добре, і ми в свій час, як от сказали, що ви приводили сюди людей багато, так?
Дякувати Богу. Не я приводив, перепрошую,
Там були.
Ви
я
ви приводили.
приводили.
оголошення я побачив
Є люди, які сказали потім, що їх запрошували сюди.
Батюшка, батюшка, все.
Вони не ходять до вас в храм.
Батюшка, там були поляки, євреї,
Просто їх пригласили на цей мітинг.
І заплатили.
баптисти, які а наших було, там ваших було, ну, процентів 15.
Да, і не віруючі зовсім. Да, да. Зберіть їх зараз ще другий раз, чи вони прийдуть.
А тепер у нас, от ви зробили, що збори пройшли так, що у вас там було тисяча, але не вірян наших.
Так.
Це була підстава
Нашої ні одної
Відповідно,
вже.
людини з вами не стояло там.
Це вже була підстава. Тепер ми зробили свої, що ці люди, що в нас в храмі моляться.
Збори ми зробили, так. Да. Роками.
У нас було перший раз, як ми це робили, у нас було 650 чоловік наших. Так? І мене, допустим.
не знаю, бо я не чи так, чи не так.
Ні, подивіться.
А що ви можете знати? Ви не належите до нашої церковної громади.
Ну, в нас є воно все, у нас фотографовано воно все є. Це серйозно. І тепер послухайте мене. От якщо я вірянка, сильна своєї церкви, до сльоз, до сльоз, я вам кажу, я б співала б тут, знаєте скільки?
А нас багато таких.
Скільки би мені Бог ще послав років. Но я, за це в мене душа розірветься. Тому що я не буду співати так, як я співала 30 років.
Будете ви співати.
Не піду я ні в яку. Яка б я була віруюча зараз, православна, щоб я зараз десь пішла чи в якусь одну секту, чи в другу, чи в третю, чи в четверту. Вже мене так поховали. Ви розумієте, що таке душа людини? І сьогодні приходить до нас батюшка політичної церкви, політичної, не української, а політичної.
Василь Михайлович.
Гетьман
Я знаю, що
Не
Василь
це батюшка.
перебивайте.
Михайлович.
Хай буде батюшка, мені батюшка.
Батюшка не для вас, він Василь Михайлович.
Для своїх
Да.
Батюшка для своїх.
людей він батюшка.
Просто він,
Все, не хочу
Він вам не
як кажуть,
я, що все,
батюшка.
людина Василь Михайлович.
не кажіть. Не кажіть, дівчата.
Ви вже переходите на особисті образи. Ну це ж
Я
Ніхто вас не Ну, ви для нас не
не гарно.
ображає. Я вас не ображаю.
священник, ви для нас простий мирянин.
Я вас не ображаю.
Ви нам простий мирянин, який ви
Василь
Я вас не ображаю.
батюшка?
Починається, маю на увазі це.
Ні, ніхто в нас ніхто не обідить.
Сохрани Бог.
Це не ваші, що рейдерать, б'ють, сюди, туди. Це не ваші. Наші це не зроблять ніколи.
І пишуть, добровільно перейшли.
Ніколи. І я хочу вам сказати, ви сьогодні прийшли, піст, ви духовна людина. Піст. Я пощу.
Так, я теж. І що?
Так. Я жду Благовіщення, я жду Воскресіння Христове. Я жду, щоб мені розговітися. І ви сьогодні в такий час ідете грейдером по моїй душі, і віддайте ключі, і віддайте церкву. Як це?
Храм буде відчинений для будь-кого.
От як це зробити? Як це зрозуміти?
Ви можете прийти собі, розговітися, помолитися і так далі.
Але там нашої Я не можу прийти, вона політична.
Розширяйте, стройте там.
Ви собі будуйте
Вона політична.
Так, дивіться, я хотів би пояснити вам.
і запам'ятайте, церковна громада
Пояснити вам, дивіться.
Ну давайте послухаємо.
до вас не
Послухайте.
Тихо.
перейде, ключі вам не віддасть. І ми будемо стояти до кінця, до смерті за свою віру і за свій собор.
До смерті, давайте автоматчикам, да.
Не буде такого, як в
От дивіться, ви
Тепер дивіться,
Франківську, Хмельницькому
той раз ви приносили такий
чому я
і де
самий
прийшов.
як.
документ.
Я поясню вам, давайте, я вам поясню ситуацію.
Тихо. Простіть мені ще.
Не буде. Ми вам такого повода не дамо.
Простіть мені.
Так, дивіться, я поясню вам
Тихо, тихо, тихо. Батюшка, простіть мені.
Ви незаконно.
ситуацію. Збори зібрали жителі міста Шепетівки.
Да, горсовет.
Но не церковні збори.
Я вам, ну, не я збирав.
Но не церковні.
Права вирішувати.
Не я збирав.
Не церковні збори.
Ви зібрали.
Тепер.
Служителем зібрали з Дорощуком.
Оскільки я представник церкви, куди вирішила громада перейти, відповідно я займався документацією.
Воєнний стан зібрати скільки народу, вже вам дуже легко щоб ви за це не відповідали.
Це, ви розумієте, це ноша мені теж нелегка, мені, повірте мені, це займатися цим і ще
Ні. Воєнний стан сьогодні перевернути.
То не займайтеся, не беріть, бо можна
бачити вас.
Греха на себе не беріть.
підірватися. Да.
Василь не почує.
Підірветеся від такої ноші.
Це дуже велика відповідальність. За неї ще ніхто не відповів. Но перед Богом будете відповідати.
Так, правильно, за всі будемо відповідати
Всі, всі. А
У вас є
перед Богом.
Господна одна віра.
свої храми, є свої
Так, так.
Господь одна віра.
люди, служіть у людей. Що ви сюди
Да.
Розширяй там собі, Василь.
Ми вам не віддамо
причепилися? Що ви хочете від
Скажіть,
ніяким
нас?
яка різниця між вами
способом. Ніяк.
Так.
і Путіним?
О, то якраз риторичне питання навпаки.
Дайте мені відповідь.
Ви собі дайте відповідь запитання таке, чому церква ця і чому люди так рішили проголосувати?
Нападає і забирає.
Не чому такий час?
Ви
Чому це все?
А люди не мали права вирішувати.
Ви плюєте на нас людей. Як ви хочете молитися, будуйте, моліться. Нас, ми люди, нас не одна сотня людей.
Ми побудували, ми молимося.
Ви хочете нас
Що ви все готові захватити?
Не я захоплювати прийшов.
натиснути і щоб ми перейшли. Ви не заставите нас перейти.
Нічого я...
Ви не заставите нас перейти в ПЦУ.
Ніхто вас не заставляє.
Хочете будьте ПЦУ, СЦУ, що хочете, моліться.
Хто вас заставляє?
Ми до вас не йдемо і не зачіпаємо.
І не
Я
Ви нашу віру і нашу
чіпаємо вас.
таким і є.
церкву не зачіпайте.
Дивіться, я дуже хотів, дуже хотів.
Ми вам не дамо. Ми церковна громада, ми влада тут, на цій території.
Почекайте, що він хотів?
Дивіться, послухайте, будь ласка, мене.
І ключі вам церковна влада, церковна.
Ви бачите, якщо ви дивитеся новини,
Тихенько, дайте послухати. Що він...
Тихо!
якщо ви бачите, що робиться зараз в Україні, так,
Тихо!
Бачимо, да.
люди дуже зараз такі піднесені негативно по відношенню церкви, в якій ви знаходитеся, структури.
А нас це не лякає. Нам Бог з нами є.
І тому я хотів дуже мирно рішити це питання, щоб не було ніякого конфлікту в нашій Шепетівці.
Оце ми спокійні. Ні, конфлікту не буде, бо ми на своїй території законно.
Тобто, щоб між людьми, щоб не було сварок.
Ідіть у свою церкву, чи
Ми знаходимося законно. Конфлікт создасте ви, а ми
ви як
Я її будував.
не хочемо конфлікту.
Я розумію, і люди будували.
Що я должен вам віддати?
ви откажіться від цієї церкви і будете
Хто ви такі? Я собі
Хто ви такі?
давати гроші великі.
Шепетівку будував.
І не буде
Завтра влада
Дуже жалію.
ніякого
Візьміть Ананія, бо
поміняється, а ви хто такі?
Будь ласка, не говоріть.
він...
Завтра поміняється, друга буде влада.
Ананій.
А ви хто такі?
Так, так, так.
Президент не прийшов чи мер навічно. Будуть вибори, ми будемо змінювати
Закінчилися.
Дайте комусь сказати.
на виборах.
Так, так.
Ні. Повинні бути.
Ще 18 числа буде слухання одне.
Я прийшов нас, дивіться.
Те, що зараз власть ми законно тут, це
Хто
Документи
рейдерство.
складав цей
Ананій!
Ми знаходимося тут законно.
документ? На основі чого складали цей документ?
Так, військова державна адміністрація, Держліс, всі
Ананій! Ананій! Візьми Ананія, бо
Гетьман
структури.
На якому
він зараз спортить все.
приходить як рейдер
основанні вона це складала?
Для підстави для
захоплювати храм, але ми не віддамо його все.
В державі йде війна.
Повинні були бути збори.
Ти от прийшов сюди,
Так, коли
Да.
Збори були територіальної
що ти хочеш?
я домовився з настоятелем.
громади.
Ви дуже поганий приклад подаєте своєму сину.
Я непоганий приклад подаю.
Дуже поганий приклад.
Бог накаже вас і всю сім'ю вашу, і всіх.
Не кажіть такого.
Не можна такого казати?
Конечно. Не можна. Не смійте.
Скажіть, будь ласка.
Вже так казав Павел.
Як може він батько прийти?
Ну скажіть, отець Михайло передзвонив, куди
Церковна громада ключі вам не віддасть. Можете на це не розраховувати.
А ми до батюшки діла не маємо. Ми громада, йдіть на суд подавайте, ми ключі вам не
Я не маю, він має.
Не дамо.
дамо. Записано?
Ви не Ми вас не пустимо. Ідіть собі в свою церкву.
Чого отець Михайло в нас
Так.
А ключі не знаходяться в отця Михайла, а в нашій церковній громаді ми відповідаємо за ключі і за собор. І ми не отцу Михаїлу.
Значить, тоді я зафіксуйте, будь ласка, я дуже хотів мирного вирішення цього питання.
Фіксуйте.
Війною будете рішати. Ми вийдемо, ми вам не віримо.
І ми вас просимо, відступіться,
Путін теж
Ви
відступіться.
хотів мирне питання вирішити, забрати Україну.
маєте приклад великий того, що робилося в інших містах, так? Тобто люди зараз дуже...
Ми знаємо, які були
А ви вже тут робили, це не приклад, вже було.
І просто я не зупиню, я людей не зможу зупинити.
А ви в нас не були 6 раз?
закону. Конституція, скажіть, будь ласка,
Сонечко, 6 раз.
Люди не мають
яка в нас є
Я ходила з синцями.
відношення, вони не вірують.
Якийсь орка прийшов.
в нашій державі Конституція працює, яка стаття в нас віросповідання вільна повинна бути? І не надійтеся, і не розраховуйте.
І не розраховуйте на те, що ми вам ключі
Не надо, он ничего не
Ми
дамо.
решает.
відступати від цього не будемо.
Не надо.
І ви тут не будете.
Я свою працю вам не віддам.
А нам
Я свою працю вам не віддам.
Є Конституція, є закон, будуйте і моліться, а нас не зачіпайте.
Третій раз. Не віддам. Вам далеко до нас, брат.
Ми тут законно.
не дамо.
Скоро контрабандисти.
Ключів не дамо.
Що будете робити? Все, йдіть собі в свою церкву і там
Будуйте собі,
Ви назбирайте людей туди,
Ідіть, шуруйте нафіг звідси.
збирайтеся, а ми вам не віддамо нічого.
ви забрали.
Бігуть, сюди більш не приходь.
Ви збирайте людей там, де ви забрали.
І забудьте сюди дорогу.
А тут, слава Богу, все нормально, тут є кому молитися.
Шуруй, шуруй, не вертайся, гамно сране.
А ви нас збирайте людей там, де ви забрали храми, бо там у вас пусті стоять храми. А тут люди моляться. Тут хватає.
Гамном стоять.
Вас забрані є храми, моліться, а тут вам ніхто не дасть.
Побачення, прощайте. Ідіть з Богом, не вертайтеся.
Ні, до побачення, каже.
А то хто ззаді пішла?
А, до побачення.
Не по-поганому, не по-хорошому ви не получите.
Навсегда до побачення.
І знайте це. Це церковна громада вирішує. Крапка.